Оце дивіться, ем, закидають поля, пасовиська і строять електростанції ці <laughs> світові, як сонячні. Це закинути, це закинуті поля, це не обробляється, бачите? Закинули поля і роблять таку, вибачте за слово, хуйню. Наче не скажеш. Бачите, колись люди тут жили, вже немає нікого тут. Це все було закинуто за останні роки. Випаси, поля, поля, випаси. Тільки, бачите, залишки заборів, заборів. Десь, може, ще щось є, але дуже мало. Ворота, футбол грали, десь тут село було. Вже від села залишилися рожки до ножки. Бачите, закинуте, убите, заросше, ледь-ледь животіє там щось. Які тут мальовничі краєвиди. Бачите? Бачу, хати кинуті. Не так, що багато, але є. Прикарпаття. Це на дорозі до Яремчі.